Сьогодні в християнстві і серед християн може бути дуже модно ображатися, гордитися, заздрити, сперечатися, доказувати своє. Але це не природа дітей Божих. І це є ознакою того, що совість, вона спалена. Але що є ознакою того, що я, наприклад, є дитиною Божою і що в мене є совість? Це найперше, це добра пам'ять. Коли я пам'ятаю все те добро, яке в моєму житті робив Бог, коли я пам'ятаю все те добро, яке в моєму житті робила церква, коли я пам'ятаю все те добро, яке в моєму житті робили Богом обрані люди, які докладають зусилля для мого спасіння. Оце є добра пам'ять, оце є ознакою того, що в моєму житті совість, вона жива. І також це є виконання любові до Бога і любові до ближнього, коли я згадую і не забуваю все те добро. І з доброю пам'яттю я віддаю любов Богу і любов ближньому. Істина, справжня совість, вона може народитися і ожити тільки завдяки істині Слова Божого.